Передня бабка, патрон, люнет. Зараз в люнеті затиснута деталь. Дуже багато цікавих речей я робив.
Анатолій Вербецький показує верстат, на якому пропрацював понад 10 років до мобілізації. Чоловік досвідчений токар машинобудівного комплексу «Інтерпайп» і ветеран повномасштабної війни з РФ.
Я отримав тяжке поранення,
Це був постріл ворожого танка, зламані ребра, пошкоджені легені, скалічена нога, 20 складних операцій, тривале відновлення, інвалідність. В правій нозі замість кістки металева трубка. Працювати токарем чоловік більше не може.
майже 20 років протокарив. І в один момент мені лікарі не дозволяють. Не можна довго пересуватися, в основному сидяча робота. То я вагався, зможу я чи ні.
Якщо чесно, прийшов на співбесіду по поверненню, на милицях, так, і ми не розглядали його до повернення саме цієї професії, але це був наш обов'язок, да, святий йому надати роботу.
Робоче місце не просто знайшли, а створили спеціально для ветерана.
Його знання, йому запропонували професію інженера-технолога. Саме головне, ми враховували фізичні якісь обмеження по здоров'ю.
Анатолій використовує свій попередній досвід та фах, виконує важливу для підприємства роботу.
По цим кресленням я роблю технологічні процеси. Ось такі. По моїм технологічним процесам і хлопці виготовляють деталі.
Каже, головне завдання – оптимізувати виробництво.
Модернізуємо деякі оправки, які прискорюють металообробку.
Він вже півроку працює, непогані досить успіхи. Він, в принципі, вирішує ті задачі, які перед ними ставляться.
На підприємстві вважають, повернення на роботу та підтримка колективу дуже важливі для оборонців, тому приділяють велику увагу підбору гідного робочого місця для ветеранів.
Людина адаптується, може не фізично, так, але вона духовно, морально, вона лікується від цього всього.
Я вернувся в свій цех, багато знайомих облич, друзі, які тут працюють, почали допомагати в освоюванні нової професії.
Нині понад 1000 працівників «Інтерпайп» боронять державу. На роботу в цеха повернулося 165 мобілізованих працівників. І компанія поступово напрацьовує досвід реінтеграції ветеранів, зокрема з інвалідністю.
Ми зараз адаптуємо обладнання, робочі місця, тривалість робочого дня, змінність, щоб не шкодити здоров'ю.
Анатолій планує й надалі розвиватись у професії, насамперед отримати вищу освіту, а потім опанувати ще один напрямок – писати програми для верстатів з ЧПК. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.